Станок для резки пінопласта своїми руками. Для початку знаходимо рівну поверхню, на якій і будемо його робити. Потім беремо два дерев'яних бруса, які я знайшов, з таких і зробив, і робимо з них букву Г. Хоча можна там по-різному. В себе в закромах знайшов блок живлення для світлодіодної стрічки триста шістдесят ват. Він тут з пропелером, але те ні на що не впливає. Ну і само собою вимикач. Будь-який. І саме складне для мене було знайти тоненьку ніхромову проволочку. Потім я згадав, що у батьків згорів тен у бойлері, і з нього я і достав цю проволочку. Далі все просто. Через вимикач на блок живлення подаємо двісті двадцять, дванадцять вольт подаємо ось сюди, на один край проволоки. Інший провод із блока живлення в мене підходить ось сюди, на оцьому крабі. Знизу в мене засверлений отвір. Отвір я сверлив по кутнику приблизно і вивів туди. Щоб ніхромова проволока не палила деревину, я поставив тут шайбу на два саморізи. І немаловажлива деталь – це пружина натягування, тому що проволока послабляється під час нагрівання. А далі все. Включаємо вимикач і можемо вирізати. Якщо надовго затримуватись, то плавиться більше, але досить непогано. Можна вирізати будь-які фігури. Або взяти навіть більш товстий пінопласт пузирчатий. Він також гарно плавиться. І відрізає. В якості шаблону я використовував трьохміліметровий рекламний пластик, але якщо під час різки трохи затримати, то і пластик плавиться також, тому краще використовувати щось інше. Штука проста, але дуже полегшує роботу. Користуйтеся.